Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Цей коментар був під відео про алкоголь. Знаєте що, пане Сергію? Пожалійте себе. Себе пожалійте. Дорогі люди, я вважаю, що до кожного питання треба підходити з розумом і без всякого фанатизму. Якщо Біблія говорить, що вживання алкоголю є дозволеним, воно є дозволеним. Якщо Біблія говорить далі, що надмірне вживання алкоголю є гріхом, попереджає це людину, значить надмірне вживання є гріхом, а не просто вживання. То так само з їжею. Їсти треба? Треба. Надмірне вживання їжі – чревоугодія. Все. Якщо ти маєш голову на плечах і ти випив собі трошки вина чи пива, нормально, ти маєш контроль. Якщо ти втрачаєш голову, ну не пхайся туди. Якщо ти знаєш, що воно з тобою робить, не роби. Слава Ісусу Христу!